Прийомну сім'ю створюють через благородні наміри або через необхідність, але завжди для того, щоб відчути радість батьківства. Найщасливіші ті, хто, подолавши всі труднощі, знаходить дитячу радість та любов. Бережіть себе від усіляких забобонів, упереджень та страхітливих міфів щодо усиновлення, і для когось ви станете найголовнішою людиною в житті – мамою і татом. Історія сім'ї Мостовиків буде цікава кожному, кому не байдужа доля чужої дитини, хто вже замислювався над тим, щоб зробити щасливим дівчинку або хлопчика. Олександр та Антоніна задумались над тим, щоб подарувати дитині нове життя, а собі нові відчуття батьківства, коли їм було близько 40 років. Їхня донька вже закінчила школу та вчилася в іншому місті.
Ми дивились телевізор.
А, да.
Да. А я вмостилась на дивані, тарілка, колбаска там нарізана. Ми ж самі жили, дитина у нас вже вчилася сама на безплатному, і вона жила у родителей, там, де училася.
Да, з Кременчуга ближе.
Да. І тут, коли вийшло, візьміть дитину в свою родину, тоді там і покой потерявся. І не з'їлося те, що ложилося. Ну, ми взагалі хотіли давно, ну, з самого початку, щоб у нас багато дітей було. Ну, Бог так розпорядився, що дав одну дитину. Ну, зараз вже все догнали. <laughs> Звісно, ми думали, як і всі думали, поменше взяти, щоб це саме. Ну, коли нам показали Альону, показали Ігоря, і коли сказали, ти хочеш до нас? А він сказав, да. Ми на возраст вже не дивилися. І не дивилися на года, тому що получився контакт.
Да.
От такий от контакт получився.
Контакт з першого разу.
Діти з'явилися в сім'ї вже підлітками, що за загальноприйнятими мірками вимагає у вихователів неабиякої сміливості.
Я хочу сказати, що взрослі діти, вони теж хочуть сім'ї. І вони це ще більше розуміють. І нема опасності їх брати. Нема ніякої опасності.
Абсолютно. Характер розкритий, все.
Розкритий.
Уже видно, що від нього можна ждати.
Вони відкриті.
Що за дитина.
Да, і відкриті, і вже і з ними робити проще, і вони розуміють, вони вже прожили таку складну життя. Ну, діти багато нахвачуються в інтернаті того, що не нужно. І взять, виламати, ні, постепенно, постепенно, постепенно. Но вони діти благодарні. Благодарні. У них є і любов, є благодарність. Ми бачимо, навіть отак от, що там заболієш. От, ви знаєте, мене не цим літом, позапрошлим літом у мене була, ну, я тяжело заболіла, так що мені було сложно. То Альона, як стала на кухню, вона як взрослий чоловік, сім'я була накормлена. І я благодарила Бога, що в мене є Альона.
Альона вже заміжня, проте мама з татом її найрідніші люди.
Да, сваха така, вона у нас така сваха інтересна, такі вони інтелігентні люди, у них один син, і вони ж, щоб же ж була ж і невістка хороша, то через время ми сиділи, да, якось у чотирьох, Володя, Шала і ми, то вона казала: "Тонь, велике тобі спасибо". Прям, ну, от ми навіть такого не ждали, але отримали більше, ніж хотіли. І коли вона казала: "Ось вона ж сирота", я кажу: "Чого сирота? Єсть ми. Чого сирота?" Ну, та от сироту обідить, кажу, Алла, я не хочу це чути. Вона не сирота, в неї є батьки. І повір, якщо Ігор буде обіжати, то я обідю зятя. <laughs> Я її не дам.
Ну, це шутка, звісно, так.
Та це шутка, да, так.
Коли Ігор вже став самостійною людиною, окрім цілі стати твердо на ноги, приєдналась іще одна.
Мрія? Будь незалежним. Фінансово там, я не знаю. Помогти мамі, звісно, але я не знаю, чи женський алкоголізм злічиться, просто в основному кажуть, що ні, ні, ні. Я думаю, все воно лічиться.
З самого начала він за нею безпокоївся. Ми їздили в Іваново кілька разів. Коли він поїде, що от мами все нормально, да, там, ну як нормально, що не замерзла. Ну, звісно, що алкоголь її.
Ну, ви знаєте, всі ми взрослі люди. Діло в тому просто, що вже була попитка. Ми її, можна сказати, брали до себе додому. Вона жила через двір у нас.
Да, вона год не пила. Ми її привезли сюди, з Іванова привезли сюди, надали їй жилье.
Через двір у нас жила.
Вона біля нас була, все нормально. Вона стала красива жінка. Якби ви знали, яка вона красива жінка. Коли вона перестала пити, да, перестала пити, вона гарна жінка.
Ну, як не буде желання, то нічого не вийде.
Ну, така судьба, мабуть, у жінки. Ми їм об'ясняємо, що женский алкоголізм дуже трудно вилічити, но все одно голодною вона не остається, все одно, що то він везе, що то хліб, то ще що, що то так.
Взрослий мужчина, так що він уже може рішає, да, сам рішає, що він, яке в нього должно состояться зараз, яке відношення до своєї біологічної матері, так що хай сам рішає.
Хоче піде, хоче не піде. Да, ну, він уже питався піти до неї жити, скільки він, 2 чи 3 неділі попробував, да? І прийшов, каже: "Мама, я не можу, я не можу в п'янки, я не можу, це що-то страшне".
Да.
Через рік після поповнення в сім'ї з'явилася Віка. Віка сьогодні здає шкільні іспити і переживає період, який психологи називають перехідним. Він складний і для підлітка, і для батьків, та за плечима у батьків досвід.
Як ми? Ми дітей ставимо на уровні себе. От у нас контакт, да, от я сказала там іще, що у нас такого нема. У нас, ну, жорсткость.
Жорсткості немає просто.
Ми не ставимо рамки.
Ми просимо уважати нас. От. І, або так, отак, Ігор, имей совість. Мам, ну, мам, у нього завжди руку повісе на мене, ну, мам, ну вже й розтаяла. І все время об'ясняємо і боїмося, що хто-то поламає жизнь.
Стараюся, щоб вже і їх не втаскало.
Просто із-за цього даже і ми придержуємо, завжди на контролі держимо. От. Ну нічого, буває розсердиться, а буває сяде та. Я говорю, я завжди кажу, діти, ми просто вас дуже любимо і за вас безпокоїмося. І коли ми буваємо більш строгі, будете ви батьками, ви будете такими самими. Тому що якби ми були равнодушні, то хоч і до утра гуляєте, а так ми не можемо, ми за вас безпокоїмося. Я, ну, звісно.
Приміри ж нам ставлять, а от рідні там діти, ну, у рідних батьків, а от їй там розрішають до 2, і треба утром прийде, та нічого йому, ніякого наказання. Ну, кажу, ну будьте серйозні, ну що хороше, що вона до утра протиняється.
Я їй кажу, то значить мамі все одно.
Матері все равно судьба її.
Мама спить спокійно, а я до 11 еле, вже як вже 5 минут чи 10 минут там, чи що, її нема, вже все, я вже одіта, я вже на вулиці. Коли біжить, <laughs> біжить, мам, я тут, я тут. Зараз Ігор готове, вкусно готове.
То пока.
А то Віка, мама, ні, ребята, що будемо вечерять?
Він трошки жив сам, то
А Ігор, як завжди, крашоночки, да, він каже.
крашаночку і жарену картошку.
Крашеночку, ну це яйця, це він страшно любить жарені яйця, у нас домашні свої шкури. І жарену картошку. Віка, я сьогодні жарю. Ну, мамі хорошо. Начистила, ну, помогла начистити. Начистили, вона жарила. І я не знаю, що їй там <laughs> влекло, весь низ оцей пригорів. Сіли ж їсти. От. Ігор тільки що сказати, кажу, Ігор, тихо, перва ж картошка, ти ж теж спалив. Він каже, ладно. Альона там вверх потихоньку. А той каже, та я на дієті. Ігор, ой, ну а ми з батьком нам прийшлось усе з'їсти. <laughs> Все підгорівше, жога пекла півдня. <laughs> Картошка була хороша.
Рік назад, коли найстарша Аня вже мала синочка, Віка була заміжня, а Ігор, закінчивши навчання, почав працювати, в сім'ї виховувалась Віка. І мостовики вирішили подарувати дитинство ще одному хлопчику та дівчинці. Андрія знайшли у закладі для дітей з розумовими вадами.
Знаєте, я вам скажу, йому клеймо поставили в самому інтернаті. Він нормальна дитина, Андрюха.
Нормальна дитина. Ну, все це
Приятне таке, ну, общення, він ініціативний хлопчик, він ревнивий, да.
і ревнивий. <laughs>
Ну, діло в тому, що зараз у нього просипається таке чувство, як якесь чувство відповідальності, такий якийсь він дівчат прямо, можна сказати, кулаку держить, дивиться за ним, молодець.
Хазяїна.
Я от йому даже можна йому довіритися вже.
Оце Ліля. Ліля, ти дівчина, як ти ведеш себе з хлопцем?
17-й год, а
Там хтось прийде, десь щось не так. Ліля, ти дівчина чи не дівчина? Дівчина.
Тато та мама люблять своїх дітей не за гарну поведінку чи гарненьке личко, а за те, що вони є на світі.
Що він героїчний?
нема тут геройства, абсолютно.
Нема. Ми про обикновенні люди. От. Ми просто, я ж говорю, ми завжди мечтали, щоб у нас було багато дітей. От. Так що це не геройство, це, ну, як би сказати, це воплощення нашої мечти.
Ви б так якби без комісії подивилися так іноді, що у нас робиться коло двору, так в буден день або вихідний.
<laughs> Ми воплощаємо. Ой, у нас куча дітей. Ми привикли до того.
Я зробив, привіз пісок для стройки, ну, для бетонірування. Раз привіз машину, ну, считай, там намориш, помаслаєш, там, ну, друзі допомагають.
Діти розгорну.
Привіз, вигрузив, не обгородив. Місяць розтолкує. До дороги по траві.
<laughs>
Другий раз привіз, обгородив, все, в пісочниці висить весь куток. Вся дітвора, о до такого, до такого.
Так. А це ще качелю подарили.
Антоніна та Олександр кажуть, що бажання дати повноцінне виховання ще одній дитині-сироті в них є, і їх не лякають бюрократичні складнощі.
Дуже важко брати дітей з інтерната. Це видирання дітей.
Да, вибирати, конечно, проблема.
Ви знаєте, як нас уніжають. І заробітчани, і що тільки на нас не кажуть. От. Ну, я розумію, що людям теж треба працювати, теж треба вот эти зарплати иметь, да? Ну, на чому ви виходите? Ви виходите на дітях. Це дуже, звісно. Ну, багато ж є і такого, що показують, що і непорядок в прийомних сім'ях. Ну, друга сторона теж буває не дуже хороша.
Люди різні.
Да. Ну, у нас зараз, оце в даний момент, 5 сімей. Одні ждуть дітей, це шоста сім'я, і двоє готовляться. Наші друзі, всі це ми вже, дивлячись на нас, дивлячись на наших дітей, які вони виросли. От. І що нас не повбивали, як всі бояться. Та ти що, це ж вони ж як виростуть, це обов'язково повинні задушити чи вбити. Вони бачать обратне. І йдуть, йдуть, питають, пробують, готовляться і йдуть. Ми раді, що все-таки село проснулося. От. Так що тут такі у нас. А геройство, кожного взяти з наших сімей, нема ніякого геройства. Наоборот, це для душі великий праздник, особливо коли тобі кажуть спасибо за дитину. Це, мабуть, да.
Воздасться. А на землі спасибо не більше.
А взагалі ми мечтаємо про великий стіл, де будуть всі внуки наші, може, колись правнуки, да? От. Віка своїх як проведе, Папа то.
Там Марко ж, може, вже ж росте у нас.
Наші діти теж думають, старші діти думають за прийомну сім'ю.
Два, третій год уже.
Візьмуть яку-то дитину, дивлячись на нас, вже будуть піднімати якусь маленьку дитину, візьмуть, будуть піднімати свої сім'ї. От. А ми їм будемо допомагати. Вони до нас скинуть всіх внуків, всіх дітей <laughs> не піднімати. Да? Привезеш ще три прицепи піска і хватить.